Бос, я б не сказав, що дуже важкий. Можемо бомбу, так, можемо випити оту, оту флягу. Можемо зайти, можемо навіть викликати отого нашого птаха. Ну. Так, хай він. Ану. О, скільки стріли йому наносять зразу шкоди. Вау! Так. Вау, чекайте, чекаємо, але він трохи нас рогами б'є, але, але ми його зараз пристрелимо та й все. Пару пострілів. От, і що ще раз. Він поки на птаха. Все, бачимо, що дуже просто. Наш птах навіть з ним, і з нього випадає попіл послідовника.